І я вже відчуваю під руками, що тут не один грибочок і не одна сім'я. І вони молодесенькі, сірі. Ох, дивіться, є вони ж тут. Оце краса. А ось два як дядьки. Друзі, я їх навіть вирву, вам покажу. Ох, які вони. Подивіться, яких два гриба. Друзі, всім привіт! Пройшло рівно 6 днів з того часу, як я збирав у цьому місці рядовку скупчену. І сьогодні я знову прийшов в це саме місце для того, щоб перевірити, чи залишаються грибочки після того, як ми їх зібрали. Чи можна визбирати все. А поки я буду збирати грибочки, друзі, напишіть, чи можна визбирати всі гриби за перший раз, чи все ж таки щось залишається. Як ви думаєте? В попередньому відео ви бачили, хто передивлявся відео, як я збирав ці грибочки. Я перелапував всю траву, перемацував, піднімав, збирав. Ось деякі фрагменти з цього відео. Горбочки перетворюються в гарнюні грибочки. І кожна сім'я краще попередньої. Так, ось. Дивіться, беру оцю. Подивіться. От такі сьогодні в нас грибочки. А тут дивіться, які красавчики. Молодесенькі. От такі вони тут. Подивіться, ух. Оце шедеври. Просто, я ж говорю, кожна сім'я краще іншої. Дивіться. Очики. Грубоногі. Ось так розріжемо, подивимося, що тут. Ох. Дивіться, яке чудо. Ой, комашки. От така сімейочка. От дивіться, яка вона. Ох, масивна. Ох. І в мене склалося таке враження, що я абсолютно визбирав всі гриби. Тому що місце невелике. Тут буквально, ну скільки, ну, метрів 15-20 в довжину і метрів 3 в ширину. Тому нібито визбирав все. А зараз пройдуся по травичці. Дуже хотілося, щоб ще трошки грибочки або виросли нові, або підросли ті, що я залишив минулого разу. Ось дивіться, яке місце. Там вдалині є річка. Дерева, запитували мене, які дерева тут ростуть. Дерева клени і верби. Все, більше ніяких дерев немає. Ну, почнемо спочатку. Тільки почнемо спочатку, друзі, і я вже бачу, що грибочки є. Дивіться, отут уже я бачу є два доволі непоганих, а я спочатку наступив на оцього.
Рукою я його прижав, притиснув. Ну от, три грибочки є. І це тільки спочатку. І це ж дуже класно. Ось які вони. Ого! Подивіться, яка ножичка. Ось які вони білесенькі всередині і м'ясисті. Ножка не пуста, рядовка скупчена. Ну, як справжній гриб. Да, подивіться, яке місце залишилось. Ну, тут три. Три грибочки. О, хорошенькі. Ну що ж, рухаємося далі. Зразу знайшов три гриба. Я завжди загортаю. А, він тут ще маленький росте. Є ще й маленький. Це означає, що зараз буде тепло і вони будуть рости. Дивіться, яка комашка. Це чудово. А, є ще один. Все тут. Трава зараз знову буде, мабуть, в грибах. У мене щось таке відчуття, а чуйка мене підводить дуже рідко, що грибочків сьогодні я знову назбираю. Так. Ну що ж, Сережка, давай перемацуй знову всю траву. Перемацаємо. Отак я ручкою. Ого, ого, ого. Дивіться. Ого. Це ж просто клас. Які гарні. Це вони. А минулого разу тут не так багато було. Ось вони. Які красиві. Вирізаємо. Вирізаємо цю сімеючку. Скупчена від того, що дуже гарні ж сім'ї тут. Подивіться, які ж ці гриби здорові. Класні. Ось. Це просто диво. Це просто клас. Ох, біленькі такі. Так, друзі. Ну, хто писав, що грибочки є, він не помилився. Я також сподівався, що вони є. Я ні на хвилинку не сумнівався, що всі гриби визбирати не можна. Ніколи. Так, друзі. Грибочки є. І ось така у мене тут невеличка галявина, яку потрібно перемацати. Так, тоді, друзі, спостерігаємо за тим, які грибочки я буду знаходити. Тому що ростуть вони сім'ями, і кожна сім'я особлива. Так, о, відчуваю знову якийсь горбочок. О, як... А тут молодесенькі. Цих минулого разу я точно не міг пропустити.
Тому що вони, дивіться, які малесенькі. Дивіться, дивіться, які ж ці грибочки. Ось яка краса. Справжня рядовка скупчена. Якщо так подивитися, мало чим відрізняються від опеньків. Дуже класні. Оце так знахідка. І це молоді. Значить, вони виросли на протязі цих 6 днів. Вже азарт піднявся, молоденьких знайшов. Є таке відчуття, що значить ось щось знову таки натрапив. Ну не всі горбочки виявляються грибочками. Хоча це якраз те диво. Дивіться, як вони тут починають рости. Ось є два, а ось іще малесеньких два. Деякі саме з горбочків перетворюються в грибочки. Ось знову ж таки щось таке схоже, як на гриб. Да, так і є. Бачите, розгортаю, не спіша. Гарна сімеючка тут знову ж таки. Подивіться, яка красота. Така собі сімеючка, дивіться. Ох, так як вони там в траві себе почувають, як вдома. Вирізаю і радую ваше око. Подивіться, ось така сімеючка. Сонечко забиває, вони аж влискують. Отака вона красота. Ось. І в кошик. В кошику, як бачимо, вже побільшало. Кілька сімей все ж таки мені вдалося сьогодні знайти. Ну це тільки початок, рухаємося далі. Ось вирізав. І зразу буквально пару, ну скільки тут? Звідси ось на ніж. На ніж, і вже я знаходжу знову ж таки класні, молодесенькі рядушечки. Ох ти що, тут сімейка така, що аж зачастила. Подивіться, ось вони. Які вони тут темні такі. Ох. Сіро-коричневі, але їх тут багато. Гарна сім'я така, ще шикарна. Починаємо вирізати. Раз, раз. Так, зрізав. Дивіться. Грубоножки такі, красавчики. Ось. Красота. І в корзинку. Ну, тут їх більше 20 штук. Дивіться, яка зараз буде сімеючка. Тут ножки такі в них коротесенькі, але я думаю, що вони добре товсті.
Ох. Ось. Вирізав. Вирізав, друзі, цю красу. Подивіться. Ох, які. Які чудові грибочки можна знайти восени. Хто, друзі, ще не приєднався до нашої родини, будь ласка, підпишіться на канал, і ви будете бачити, які грибочки можна збирати, коли збирати, як збирати і скільки можна назбирати. Так, вирізаємо. Рухаємося далі. Вирізаємо. Ох, дивіться, ну що ж таке? Тут це місце взагалі. Що ж, тільки раз і одна сім'я краще другої. Ці вже дуже шикарні. Ці вже просто підросли. Вон які вони. Красунчики. Ох. Да, оце воно. І все в одному місці. Все в одному місці. І це вже другий раз. В даному місці все було в грибах. І отак пальчиками раз-раз. Провіряємо, знаходимо горбочок, заглядаємо. Може, це грибочок. Ось уже я добрався до кропиви. Тут рукою не дуже вже так голою пограєшся, але все рівно під самесенькою кропивою я знаходжу отаких уже шикарних, великих кілька штук. Ці точно я пропустив минулого разу, тому що вони дійсно великі. Подивіться, які. Ох, які красені. Це рядовка здорова така. Але вона чистенька, біленька, без хробачків. Не хробачлива взагалі. І таких їх тут три штуки. Три таких рядківочки. Ох, бачите, краса. Краса до друзів. Сонце вже на закаті. Зараз півгодинки і воно втіче. А ось, друзі, грибочка видно геть неозброєним оком. Він навіть не сховався. Або він виліз. Травичка тут була, прилягала до земельки, і його було видно. Я його знайшов просто так. Ось які. Це вони. Так. Так. Топчусь, топчусь. І знову ж таки знаходжу. Ось які. Ця сімейка собі така. Ось. Так як я казав, що всі сімейки, вони всі якісь різні. Тут ножка тонша. І такі бувають, виявляється. І тоненька ножка є.
Але моєму кошику байдуже, тоненька чи груба ножка. Він всі грибочки приймає. От так помаленьку він приймає всі грибочки. І якщо сьогодні навіть не вдасться мені назбирати повний кошик, я отримав масу задоволення при зборі таких чудових грибів. Лише вирізав, загортаю і збоку бачу ще один такий шикарні, такі великі вже повиростали. І такі є. А ось трава піднята. Буває, що гриби є, а буває, що це просто обманка. Просто піднята трава. Так, продовжую пошуки. Ось ще знайшов. Вже внизу. Прямо такий ярочок. І я в цьому ярочку знаходжу на дуже високих таких ножках. Зараз буду вирізати помаленьку. Дивіться, які ножки. Яка рядівочка. Ого. Да, і такі бувають. Так. Гарнюні які, подивіться. Зараз виріжу. Ці виломались самі. Я їх торкнув, і вони виломались. Ох, яка сім'я. Сім'я особлива на отаких здорових ножках. Високих таких. Так. І я бачу, що далі ця сімейочка, бачите, ось знову ж таки, на вже дуже високих ножках. Ще є одна сім'я, ну велика. Великі гриби. І далі також вони собі туди продовжують рости. Подивіться, яка сім'я. Оце сімейка. Ну що ж, давайте пробуємо її вирізати. Які тут грибочки, дивіться. Вирізати вирізав. Ось які вони. На високих ножках. Да. І зараз кошик буде повний. Чудово. Дивіться, чистенькі, не хробачливі, не спарились. Ідеальні, хоч і великі. Да. На цій такій веселій ноті, друзі, я буду закінчувати свій збір, тому що грибів мені вже достатньо. Ось і все. Тепер він точно повний. От так то.
Як бачимо, друзі, як би ми ретельно не визбирували гриби, територія була зовсім маленька і, здається, я все ретельно був перелапав, перемацав, але все ж таки гриби залишаються. І я дуже задоволений тим, що я все ж таки пішов ще один раз перевірити, чи дійсно грибочки лишаються. Грибочки залишаються, і я непогано сьогодні знову назбирав. Тому, друзі, всіх запрошую на свій канал. Всім бажаю, друзі, міцного здоров'я, гарного грибного сезону, тому що осінь лише почалася. І осінні гриби вас чекають. До зустрічі в слідуючому відео, друзі. Пока-пока.